Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Всіх вітаю на каналі Віталій Українець. Бажаю всім здоров'я, насамперед здоров'я, як завжди, не дуже, ну, давно не було відео, вибачаюся, але є в мене робота основна. Отже, пенсійна реформа. Пенсійна реформа, все з цією пенсійною реформою, вони носяться як курка з крашенкою і не знають, що їм зробити і як зробити. Ну, тобто, як обдурити простого пенсіонера, я так думаю. От. Е, давайте розберемося, що до чого. Е, була пенсійна реформа, вони її анонсували, дуже багато про неї балакали. І ця пенсійна реформа, вона передбачала, давайте будемо чесні, покращення тільки для е, пенсіонерів, які колись вийшли на пенсію. Тобто там двохтисяч, з двохтисячних по сімнадцятий рік, а для нинішніх пенсіонерів вона практично нічого не змінювала. Нагадаю, що там була бальна система. Е, да, вони впроваджували її про накопичувальну, вони тільки балакали, але вже знову вони почали про це розмовляти, про це розповідати, хто що повинен і як воно буде. Давайте обговоримо це все. Перед тим попросив би вас е, підписатися на канал, поставити вподобайку, це там палець такий догори. От. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Ми тут обговорюємо важливі політичні, соціал-політичні новини, економічні, пенсії, реформи і тому подібне. І ще хотів би наголосити, хто хотів би узнати, де я був, чому пропадав, додивіться відео до кінця, в кінці я розповім. Отже, шановні глядачі, у Мінсоцполітики пояснили, як забезпечити собі високу пенсію до вісімдесяти відсотків від доходу. Ви представляєте? До вісімдесяти відсотків вони говорять собі забезпечити, але дуже там багато вони говорять про те, що пенсіонерів е, повинні забезпечувати діти. Також вкидують таку е, інформацію. Е, Жолнович давала там підкаст інтерв'ю, я вам зараз зачитаю, що вона говорила. Е, потім да, Дар'я Марчак, її заступниця, взагалі про американську пенсію розповідала. Кому цікаво, дивіться до кінця, е, розберемо. Отже, е, поєднання трьох рівнів пенсійної системи дає можливість у перспективі отримувати виплати на рівні вісімдесят відсотків від середнього заробітку протягом життя, говорить Жолнович. Про це, ну, тут вже ж пишуть, про це повідомила міністр соціальної політики Оксана Жолнович у подкасті Центру економіки. Вона говорила, був такий підкаст. Вона зазначила, що нині кожен громадянин України може самостійно розраховувати розмір своєї майбутньої пенсії за допомогою, за допомогою онлайн-калькулятора. Водночас, за її словами, результати, що ґрунтуються лише на діючій солідарній системі, можуть виявитися не надто оптимістичними, говорить Жолнович.
Її цитата, що вона говорить, зачитаю. Але те, що сьогодні ми е, дизайнуємо як проект, коли накладається декілька складових і солідарна пенсійна система, яка має покрити сорок відсотків е, мого життєвого заробітку, і накопичувальна пенсійна система, яка дає мінімум двадцять відсотків, і ще якщо добровільно, то в багатьох випадках це вісімдесят відсотків заробітку покриває, пояснила Жолнович. Дивіться, це сугубо моя думка, але все ж таки ведуть до того, що ти повинен ще себе сам собі і пенсію, як би сказати, накопичувати. Тобто ти повинен все життя працювати, сплачувати податки, отримувати їхні дупи отам, щоб вони жили е, на рівні там царів. Але ж давайте будемо чесні, вони живуть там і отримують з наших податків ті, що ми платимо. Не буде нас, не будемо працювати, в них також нічого не буде. Не тільки з нас, але й з бізнесу, да, бізнес теж великі, великі податки платить. От. І вони хочуть, щоб ведуть до того, щоб ми з вами платили податки і самі себе забезпечували ще й пенсію, щоб вони взагалі нікуди нічого там не робили, нічого не сплачували. І, як би сказати, взагалі їхня, це моя сугубо думка, що у них там такі, знаєте, міркування, щоб тих пенсіонерів взагалі не було. Це сугубо моя думка. От. Також вона наголосила, що внески до солідарної системи мають подвійне значення. Внески в солідарну систему виконують декілька ролей. Перша – це утримування наших батьків і бабусь з дідусями, тих людей, які вклалися в нашу економіку, наше життя і виховання. І сьогодні розраховують, що ми, як суспільство, підтримаємо їх в старості, сказала міністерка. Ну, тут хоч трошечки, да, вона згадала, що вони колись е, зробили внесок в економіку, да, і содержали їх. Друга функція, за її словами, полягає у формуванні власних пенсійних прав шляхом внесків та страхового стажу, аби майбутні покоління мали чітке розуміння, як працює система підтримки літніх е, людей, говорить Жолнович. Е, вони також говорять, що пенсійна оця реформа, оце, оцей їхній весь закон, оцей проект, він знаходиться в Мінфіні і в парламенті. Вони все все обговорюють, вони е, читають, вони зачитують. Тобто ця пенсійна, е, як би сказати, реформа, цей пенсійний проект, він є, да, але його чогось не, як би сказати, не впроваджують. Він був, повинен був стартувати з першого липня, да, ця вся оця реформа, але ну, чомусь вона не стартувала. Пишіть в коментарях, чому. От, вони там планують щось, говорять з першого жовтня, але напевно, що і з першого жовтня також буде хрен собачий, а не Пенсійна реформа. Дар'я Марчак зацепила таку тему, що подивіться, яка пенсія в Америці, да, чому вона там така велика, тому що там не тільки сплачує держава пенсію, а і люди роблять свої внески, закопичують е, збир, ну, собі, і в них е, вона така велика. Тобто не тільки е, держава е, утримує їх, але й вони самі собі відкладають і самі собі накопичують, і от вони так прекрасно живуть і тому, і, і тому подобне. Також дивіться, Жолнович говорить, що от накопичувальна, ви повинні там собі щось думати про своє. Говорить Дар'я Марчак. Ну, звісно, що вони там пов'язані, вони ж е, міністерка і заступниця, і повинні щось робити. Але вони ні хіба не роблять. Колотять воду в ступі. Колотять ту воду в ступі і нічого не здвигується ні з яких. Гетьманцев там говорить, що мінімум чотири тисячі должна пенсія бути. Той виходить, кричить, але все одно ніхто нічого не робить. Я рахую, і це моя сугубо думка, що оця пенсія, яка вона є в Україні, вона є геноцидною. Хай мені хоч хто що хоче говорить, хто що хоче, хай мене там запинають, але воно так і є. Чомусь вони оці всі, е, як би сказати, соціальну оцю допомогу в одну чомусь зробили. Не просто воно так оце все. Ну, отакі новини, шановні громадяни. Плюс до того, що забув, да, вибачаюся, що е, вони говорять, що якщо не вистачає стажу, це Жолнович, да, да, Марчак, всі оці, да, міністерка і заступник, що ви можете купити своїм батькам, або вам діти можуть купити, якщо вам не вистачає, там щось сорок дві тисячі гривень потрібно заплатити за рік, що якщо не вистачає вам року пенсійного, до, до пенсійного, як би сказати, віку, щоб вийти на пенсію, от ви можете його купити, заплативши сорок дві тисячі. І виходите на пенсію. Але в них там дуже багато йде про те, що людина повинна працювати до шістдесяти п'яти років. Це буде окреме відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нічого. Відео буде, вийде про, про це, що ми з вами повинні працювати до шістдесяти п'яти років. Це також, я так думаю, <laughs> що не просто так воно це все робиться і розповідають. Е, відео дуже багато не було на каналі, як я обіцяв, розповім. Я працюю на комбайні. Якщо хто хоче, якщо хочуть люди, я можу виложити е, відео, як я працюю. Я працюю сам, комбайнерів нас не хватає, е, напарника ніде взяти. Ну, комбайн новий, да, двадцять п'ятого року отримав я. New Holland сі ар вісімсот дев'яносто я отримав. І ми працюємо. Працював я на Одещині, зараз переїхали ми на Київщину. Там взагалі ні, ніколи було. Зранку, раненько, стаєш п'ять ранку і до комбайна, цілий день ти працюєш, ну взагалі часу відео записувати не було. Зараз ми переїхали на Київщину, воно ще зеленкувате, є в мене час, я записую е, відео, запишу ще одне відео е, про те, про шістдесят п'ять років, розповім про коли ж Ми отри-, люди отримають гідну пенсію, коли це станеться. Так що дивіться, не пропускайте, щоб не пропустити нічого. Що сказати? Пройшло вже з моменту, як би сказати, індексації пенсій, з березня місяця, скільки пройшло часу. Але говорять і про те, що і грошей же ж немає. Да, дуже багато говорять, що на це все немає коштів. Отже, шановні глядачі, підсумовуємо те, що за роботою не було мені коли е, записувати відео, да, доносити інформацію, тому що праця є праця, сім'ю треба кормити. Так, YouTube платить, якісь копійки платить, але ну, не такі великі, як ви думаєте. І дуже багато в коментарях пишуть, що там ви заробляєте на цьому і тому подобне. Так, копійки платять, але прожити на це неможливо, тому е, я працюю, збираю хліб, е, я працюю на комбайні, я попереді казав вже ж, да, от, і в промежутках буду записувати відео, буду доносити інформацію. Е, також буде відео про шістдесят п'ять років, про пенсію, що потрібно працювати. От, тож підписуйтеся, дивіться, буду всім вдячний, я і так всім вдячний. От. Бажаю вам здоров'я, головне здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх близьких. От. Бережіть своє здоров'я, тому що воно найцінніше, що у нас є. Також про, про ліки побалакаємо, і про які кричали, що вони будуть доступні і дешеві, але цього не сталося. Тож, бережіть себе, щиро вам вдячний. До наступного відео. Всім пока-пока.